На Курщині направду зараз підтягуються північнокорейські війська. Про це говорить зокрема і українська розвідка. І от саме ці північнокорейці зазнали величезних втрат на фронті, але пропаганда російська продовжує їх переконувати у тому, буцімто вони надзвичайно важливі на лінії бойового зіткнення і в цій війні. Про це повідомили в ГУР.
При цьому командири нижчої ланки брешуть в донесеннях вищому командуванню про реальний рівень втрат серед військовослужбовців армії КНДР.
В ГУР також зазначають, що участь північнокорейських військ у війні схожа на роботу приватної компанії «Вагнер». І наступна хвиля північнокорейців може бути більш навченою, зокрема, якщо говорити про роботу з дронами, протидії мінам та артилерії.
31 грудня 2024 року та 1 січня 2025 року росіяни продовжили залучати підрозділи армії КНДР до ведення бойових дій у Курській області. Північнокорейські підрозділи продовжують зазнавати значних втрат серед особового складу.